Чимало порушень антимонопольники виявили при перевірці роботи житлово-комунального сектора області. Тут і завищення тарифів на роботи, які виконували енергопостачальні підприємства, і заключення договорів з ущемленням прав споживачів.
І що стосується Радивилівської теплопостачальної організації, Рівне Рай Комуненергії, Костопільської теплопостачаючої організації. І працюємо зараз і над іншими цими порушеннями.
А ось у деяких лікарнях антимонопольники виявили інші порушення. Тут водіїв заставляли платити за проходження медоглядів у тих лікарів, які не передбачені типовими угодами.
Лор, якісь кардіограма, плюс тиски поміряти і так далі, окуліст. А згідно нормативних документів, там абсолютно таких людей, ну, чи то спеціальності лікарів, не передбачено.
Виявили антимонопольники і необґрунтовано завищену вартість торгівельних місць для реалізації продовольчих та непродовольчих товарів на ринках області. Нав'язувало споживачам непотрібні послуги при видачі технічних умов на приєднання до системи газопостачання і підприємство «Рівнегаз». П'ять порушень конкурентного законодавства побачили фахівці і при перевірці проведення торгів для організації харчування у школах області. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».